Так, пишемо. Тема: скалярний добуток векторів. Ми з вами на попередніх уроках навчилися вектори додавати, віднімати, множити на число, а сьогодні ми навчимося множити два вектора, тобто знаходити добуток векторів. Це не так складно. Є дві формули, але треба просто розібратись, коли яку з них ви будете використовувати. І так, ось я для вас їх вже обвела навіть таку червону рамочку. Значить, перший випадок. Якщо у вас будуть відомо координати векторів. От якщо відомо координати, ось у нас є вектор А з координатами і вектор Б з координатами. То в цьому випадку, щоб їх перемножити, знайти добуток двох векторів, вам необхідно скористатись такою формулою. Тобто знайти добуток іксів цих двох векторів плюс, да, знайти добуток y плюс знайти добуток координат z. І все, і у вас вийде одне число, яке є добутком векторів. Другий випадок. Якщо ж у вас буде відомо довжини векторів або модулі векторів, то в цьому випадку ви використаєте ось таку формулу. Тобто ви знайдете добуток модулів цих векторів, і ще й до того ж треба буде помножити на косинус кута між цими двома векторами. Тобто косинус фі, і тут я вам розписала, що кут фі – це кут між цими двома векторами. Все, ось все, що треба знати. Ось знати дві формули, вміти їх використати. Так, ну тепер ми переходимо до нашого підручника, всім вам знайомого, відкриваємо його. І, як ви бачите, номера я вам вже написала. Зараз швиденько я вам введу в курс справи, як ми будемо розв'язувати. Значить, номер 16.1, перше завдання. У вас відомо два вектори. Вам треба знайти скалярний добуток. За якою формулою ми будемо знаходити? За першою чи за другою? Ну, я хотіла б почути від вас, але так як я вас не чую, то, звичайно, ми будемо знаходити за першою формулою, бо у нас відомо координати. Ми беремо координати х, мінус 4 множимо на 0, плюс координати y, 3 множимо на 1 і плюс координати z. Все це так. Все це ви рахуєте самі вже, я думаю, 10 клас. Пам'ятаю, що спочатку йде дія множення, а потім дія додавання і віднімання. І напишете отсюди відповідь. Наступний номер 16.7. Знову ж, в цьому номері треба знайти скалярний добуток векторів. Але у нас відомо модуль вектора, модуль – це довжина. Модуль вектора А, модуль вектора Б і кут між ними 30 градусів, між цими двома векторами. Тобто у нас є якийсь вектор А, у нас є якийсь вектор Б, і кут між ними 30 градусів.
За якою ж формулою ми знайдемо? Ну, звичайно, за другою формулою, да? Бо у нас відомі модулі і кут. Тобто я беру 6, множу на 3 і множу на косинус 30 градусів. Знаємо, скільки косинус 30, вже самі підставите і порахуєте, і напишете, яка ж у вас буде відповідь.